Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Візьміть пальчика свого українського і натисніть кнопку «Підписатися» і дзвіночок, аби відео з'являлося у ваших гаджетах своєчасно. Ви пишете мені в Телеграмі, ви пишете мені в Ютубі і у Фейсбуці в коментарях, коли Яніну буде можливість дізнатися, що насправді відбувається зараз на фронті. І чимало моїх друзів там, і один із моїх друзів зараз поговорить з нами наживо із Бахмутського напрямку. Звуть його Дмитро Кухарчук, позивний «Сліп». Він є командиром другого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Командир з нами зараз на зв'язку. Я в Києві, він в Донецькій області. І я хочу, щоб ви знали правду. Впевнена, що Дмитро зараз нам розкаже все, як є. Дмитре, привіт.
Привіт, Яніна.
Як ти?
Ну, нормально. У нас зараз все нормально. Ми на Бахмутському напрямку знищуємо ворога.
Угу.
З нашого боку, звісно, що є втрати. Це реально дуже важкі втрати для нас всіх. Але з боку ворога, з боку кацапів втрат набагато більше, я би сказав, в десятки разів. Тому настрій у нас піднесений, ми захищаємо свою землю, ми не здаємо території, ми зупиняємо ворога. На жаль, про якийсь там широкомасштабний наступ з нашого боку на цьому напрямку говорити поки що рано.
Угу.
Але про стримання і стабілізацію можу говорити, що ми цю задачу виконали успішно і продовжуємо виконувати.
Знаєш, Сліпе, буквально вчора вийшло інтерв'ю Буданова, яке він дав Форбсу, і його спитали, якби зараз ви оцінювали матч, в якому грають збірні України і Росії, як противники, який був би рахунок. Ну, і Буданов сказав один один, причому сімдесята хвилина футбольного матчу. Ось, ну, один один, ну, в сенсі, що росіяни наразі з нами на рівних щось собі змогли відвоювати, а сімдесята хвилина, натякаючи на те, що далі вже будуть, буде пенальті, і за результатами пенальті хтось в цій битві виграє. Ну і далі про те, що наступні місяці, зокрема весна, стане вирішальною. Е, ну, ти військовий, який там і все це бачить. Е, я не знаю, чи оперативно приходить техніка, і не думаю, що зараз ми маємо можливість це розповідати, тому що це, напевно, прихована інформація. Але якби тебе спитали про це, от суб'єктивно твоя думка, ти би сказав так само, як Буданов?
Ні, безумовно, я не сказав би так само, як Буданов, хоча я з великою повагою відношусь до Кирила Буданова, вважаю його професійним українським військовим, але я абсолютно не вірю в жодні прогнози. Ми ці прогнози чули неодноразово, і мені здається, що ці прогнози робляться виключно задля заспокоєння людей, для того, щоб не створювався ефект паніки. З іншого боку, мені здається, що у нас люди вже занадто заспокоєні, і багато хто вже спить і бачить перемогу. А перемога, вона сто відсотків не близька, ще попереду дуже великий і жорсткий шлях, ще буде дуже багато втрат з нашого боку, тому говорити такими категоріями, ну, взагалі абсолютно неможливо. Крім того, ми забуваємо про чорних лебедів, які можуть бути як з нашого, так і з їхнього боку, які можуть зіграти як на нашу, так і на їхню сторону. Тому, ну, будь-які прогнози, ну, це можна в казино ставити ставки, да, там, до гадалок ходити, але це, мені здається, що такими методами не варто користуватися. Я думаю, що в контексті, да, там, заспокоєння людей, можливо, це має місце, але я, наприклад, з цією стратегією абсолютно не погоджуюсь, тому що мені здається, що люди якраз таки мають знати правду, мають розуміти всі ризики, які перед нами є, а ризики насправді серйозні, і при цьому не мають панікувати, оскільки паніка – це головний ворог.
Угу.
Але для того, щоб не панікувати, треба тверезо оцінювати ті ризики, які перед нами є. Тому мені здається, що ні, не оцінив би я так. Так би я не оцінив, але між тим я хочу сказати, що ми маємо сьогодні боєздатну армію, ми маємо озброєння, яке надходить, в якій кількості я і справді не можу сказати, оскільки це військова таємниця,
Але воно надходить. Воно надходить.
але воно надходить.
Угу.
Так, тому е- я б на місці людей паніку не садив, да, от, ну, ти ж розумієш навіть, що слухи про там великий наступ двадцять третього, двадцять четвертого лютого, він в першу чергу насаджується ерефією для того, щоб люди е, там починали, ну це певне ІПСО, да, я думаю, ти пам'ятаєш, як це працювало рік тому, ну не з приводу наступу, а з приводу там диверсійних груп, з приводу маячків і всього такого іншого.
Угу. Угу.
Ми ж розуміємо, що це було реальне ІПСО і реального відношення до ракетних ударів воно абсолютно ніякого не мало. Тому зараз інформацію теж потрібно ділити на двоє, на троє, на четверо, треба включати тверезе мислення. Але крім того, потрібно готуватися, оскільки я щиро впевнений, що війна не закінчиться в цьому році і не закінчиться в наступному. Якщо раптом таки не буде, ну, знаєш, я ж, я, я говорю сьогодні як військовий, який тверезо оцінює сили і засоби з обох сторін. На сьогоднішній день, там, на деяких напрямках ми впираємось в них, вони впираються в нас.
Угу.
Ну і виходить так, що там переваги немає ні на чиєму боці, якщо говорити відверто. Але, ну, крім того, вони мають колосальний мобілізаційний ресурс, якого не маємо ми. Але, з іншого боку, на нашому боці мотивація, що, що чого немає абсолютно у них, оскільки вони не ясно, за що тут воюють. І на нашому боці все-таки підтримка західних партнерів, західного озброєння, яке має теж дуже таки велику роль, оскільки якщо порівнювати західне озброєння з радянським озброєнням, а вони воюють радянським озброєнням, то різниця насправді відчутна.
Угу. Ну, леопарди ж скоро мають вже прибути. Я дуже сподіваюся, що це буде оперативніше, ніж нам заявляють, тому що, знаєш, коли, ну, ми так відчуваємо, коли щось заявляють публічно, то це означає, що воно вже було зроблене для того, щоб унеможливити всі варіанти впливу на це. Скажи мені такий момент, а ви дивилися на фронті виступ Байдена і приїзд Байдена в Україні? Що про це думаєте? Це якийсь знак, чи це просто показова геополітична така штука, знаєш, що ось ми в чергове засвідчуємо напередодні річниці, що ми з вами, але процес, ну слухай, Дмитре, будемо відвертими, не такий квапливий, як би нам хотілося. І щодо ленд-лізу, і щодо постачання е, техніки, і мої там друзі, знайомі волонтери говорять про те, що, е, мовляв, Байден обрав такі, знаєш, таку стратегію поступового удушення Росії, що для нас зовсім невигідно, бо ми втрачаємо людей, поки вони там не квапляться. Дивилися, що скажеш про це?
Відверто кажучи, сам виступ Байдена, як і виступ Путіна, я не дивився, я тільки там оглядово читав, про що вони говорили, але ну, мені здається, що Байден якраз таки приїхав для того, ну, мені здається, що у своїй промові Путін мав і справді сказати дещо дуже важливе. Ти ж знаєш, да, що там, я знаю, напевно, там е, час, е, ну, на, на російському телебаченні вони включили таймери по всім телеканалам, тобто, коли ми від Путіна, це для них щось мало бути феєричне, грандіозне і щось мало бути таке велике заявлене.
Угу. Так, так.
Але по великому рахунку Путін не сказав абсолютно нічого цікавого, якщо, наприклад, це порівнювати з його минулорічною промовою, яка насправді говорила про те, що зараз щось точно таке має відбутися. І мені здається, що це пов'язано таки з приїздом Байдена в Україну. І приїзд Байдена е, натякав Путіну на те, що нічого, ну, що не треба рипатись, не треба робити різких рухів на ті, на які, можливо, він спроможний. Крім того, ми ж розуміємо, що <clears throat> ну, для Штатів, да, Росія – це ж не головний сьогодні ворог, у них є Китай, і треба розуміти, що Росія, вона сьогодні теж не є суб'єктом, ну, як і Україна, на жаль, вона є об'єктом геополітичних відносин.
Угу.
І сьогодні Росію теж грають. І тут велике питання виникає, що буде, що робити з Росією після перемоги України? Якою буде Росія після перемоги України? Якою її бачать? Оскільки, ну ти уяви, якщо, наприклад, Росія розпадеться на шістнадцять ядерних республік, що робити з шістнадцятьма ядерними республіками, з якими абсолютно немає ніяких міжнародних юридичних договорів, які абсолютно нікому нічим не зобов'язані.
Угу.
Крім того, є ж економічна світова е, взаємо, між собою взаємопов'язана модель, е, і це теж да, з розпадом е, наддержави, Росія таки є наддержавою, хоч і відсталою в, там, в розумінні е, людяності, люд, людяності, гуманізму, життя, власне, людей, їх рівня життя, да, але, але все одно Росія при цьому залишається наддержавою.
Так, так.
Що відбувається зі світом, там де все між собою, в принципі, пов'язано, якщо розпадається наддержава, а не зрозуміло що. І мені здається, що такий стрімкий розпад е, Росії абсолютно не в інтересах Сполучених Штатів Америки, оскільки в такому випадку ми отримуємо надсильний Китай, можливо, отримаємо, можливо, ні, який складає ще більше конкуренції Штатам. І ми ж теж розуміємо, і американці багато хто в особистому спілкуванні визнають, що да, от у них тут теж є власний інтерес. І не треба до цього ставитись якось ну, погано чи засуджувати їх за це, тому що, в принципі, світ існує за принципом того, що кожна країна відстоює власні інтереси. Нам би ніхто не допомагав, якби ми не були в призмі чиїхось інтересів.
Угу.
І треба це теж тверезо критично оцінювати і розуміти, що так, на сьогоднішній день Штати є нашим головним союзником. Але чи в їх інтересах, щоб Росія розпалася, мені здається, що ні. Е, які ми мож, що ми можемо зробити для того, щоб отримати більше озброєння і отримати його якомога скоріше? Це головне питання, яке ми маємо задавати собі і на яке має відповідати наша влада, оскільки це є головна задача, якраз задача військових – це воювати на фронті, знищувати ворога. Задача влади – це якраз таки на міжнародному рівні вирішувати питання з поставками.
Дмитре, я тебе на сам кінець питаю, розкажи взагалі в цілому, як ви там? Тобто, що у нас тільки починає сніг іти або починає цей бути мряка і срач на землі, ми розуміємо, що ви там сидите в окопах. Я тобі відверто скажу, я коли виходжу на вулицю, я одразу думаю про тебе, як ви там от всьому цьому, плюс, друзі, хто ще не підписаний, підпишіться на YouTube канал Третьої штурмової. Взагалі, ви просто крейзі. Те, що я дивлюся з цими відео, яке ви виставляєте, це знос даху. Тому знаю, що ми все спостерігаємо і волосся рухається на голові.
Як в цілому зараз складно на фронті? В чому є найбільша потреба? Нещодавно, друзі, і Сліп, ви бачили, для нас робив відео, ми зібрали з вами п'ять мільйонів на мавіки. Я говорила з патронажною службою Азову, вже в процесі закупівлі, незабаром покажемо вам звіт. Тому дуже дякуємо за те, що ви допомагаєте, і Сліпу, зокрема, тому що мавіки туди поїдуть. Ну, в двох словах розкажи, як ви там, як проходить день, які умови і що найбільше зараз для вас потрібно? Що, на що треба зараз збирати найбільше?
Також хочу подякувати тобі і людям, які приймали участь у зборі, але ну, <laughs> війна є війна, знаєш, інколи вона нагадує Першу світову війну, інколи, інколи нагадує Другу світову, інколи, коли ми воюємо там, ну, сучасними вже технологіями, то ми розуміємо, що це і не Перша, не Друга світова, але риси і тієї, і тієї війни присутні сьогодні і тут. Так, і справді важко, але, знаєш, ну, іншого вибору немає, і розуміючи те, що іншого вибору немає, у нас його насправді немає, оскільки це боротьба за виживання нас, як українців, в принципі, то скиглити не доводиться, будемо і далі тут, будемо і далі вбивати ворога. Що стосується тактики і дії ворога, то насправді тактика дії Вагнера дуже сильно відрізняється, оскільки вони набагато частіше вчиняють штурмові дії, ніж інші підрозділи Р Ф, але це спричинено тим, не тим, що вони крутіші, це спричинено тим, що у них існує система заряд відрядів, які просто стріляють тих, хто не штурмує, тих, хто повертається.
Угу.
Це взагалі не секрет, це відбувається постійно, тому у них, знаєш, високий рівень мотивації йти вперед. Тобто у них варіанти два, або вони дивом виживуть і повернуться, і будуть відпущені з в'язниць, да, бо переважно воює, воюють якраз таки з їх боку люди, які були випущені з в'язниць для того, щоб воювати проти нас. Або вони будуть застрелені своїми, що в такому контексті вони і йдуть вперед. Чи варто це питання піднімати у нас, питання штрафбатів? Ну, так, ну, здається, що це там трохи негуманно, неправильно, але впевнений, що ми по іншій моделі, більш гуманній моделі, також могли б створювати штрафні батальйони, які могли б себе чудово показувати на фронті.
Угу.
І коли, знаєш, читаєш інколи коментарі, там, де люди пишуть, що військовий – це елітна професія, що не треба от всіх підряд мобілізовувати. Ну, насправді, хочу сказати, що військові, хороші військові, вони теж закінчуються, і воювати ще не моє враження, моє переконання доволі довго.
Угу.
Тому мобілізаційний ресурс потрібно поповнювати, і варіант поповнювати його за рахунок штрафних батальйонів – це насправді дуже таки хороший.
Ну, як то кажуть,
Ми з Дмитром про це говорили напередодні. Ти знаєш, я передавала Міноборони, ну, з Генштабом не говорила, просто Міноборони закинула, щоб дізнатися їхню думку. Ну, у відповідь була тиша, але я би хотіла, щоб зараз Дмитра почули, і ніхто не говорить зараз про тяжкі злочини, ну там у вигляді вбивць серійних, яких випускає Раша, та, для того, щоб воювати. Ми зараз говоримо про відповідальність іншого характеру, коли люди сидять там за якісь злочини, не пов'язані із вбивствами людей. Але я думаю, що це доволі, доволі хороший кейс, тому що ви маєте розуміти, скільки росіян і скільки нас, і скільки зараз їх мобілізують, при тому, що вони втратили, і скільки ми втратили, і скільки ще ми можемо мобілізувати. Це просто не, ну, не співвідносні речі. Дмитре, я тебе обіймаю, дякую тобі дуже за те, що ти увімкнувся звідти з Бахмутського напрямку. Ну, можеш кілька слів ще сказати глядачам, які на тебе дивляться, вірять і підтримують щодня.
не забувайте, що йде війна, і не забувайте, що вона може сьогодні йде на сході, в східній частині України, да, перепрошую, на східній частині України і в південній частині України, може, могла би йти і тому максимально включайтесь. Я, це не прохання, це констатація того, що це потрібно робити. А так, всіх обняв, підняв. <laughs> Да. Да, гарного, гарного вечора. А ти бачите, Яніна.
Я тебе теж була дуже рада бачити. Бережи себе, друже, па-па.